Шановні глядачі, вітаю вас на своєму каналі, присвяченому темі молодості, краси, здоров'я та довголіття. Отже, в цьому своєму нинішньому відео я хочу поділитися власним досвідом, як я долала е, симптоми діагнозу тривожний розлад, як мені вдалося з цим впоратися без антидепресантів. Якщо це вам цікаво, будь ласка, залишайтеся на каналі, ставте лайки до мого відео, пишіть коментарі та підписуйтеся, я буду рада бачити вас серед своїх постійних глядачів. Отже, в своїх попередніх відео я коротко розповідала про прикрий досвід, про мої проблеми зі здоров'ям, відверто говорила, що в мене був стресовий такий розлад, спровокований і війною, і особистими проблемами, і в тому числі тим, що я була виснажена, бо на мене впало навантаження. Це були дві роботи, блоги, тобто творчість, і просто в мене вже організм з цим, ну, не впорався. Мені лікарка поставила діагноз тривожний розлад з усіма відповідними проявами. Ви можете про це дізнатися в моїх попередніх відео, я наводжу посилання нижче, де я розповідаю коротко свою історію. А ті, хто вже давно зі мною, ті, мабуть, пам'ятають про це. І минулого півроку я хочу просто поділитися своїми результатами, чого я досягла своїм прогресом, і чи покращився мій стан, і загалом, як я лікувалася від цієї хвороби, ще раз додам, без якихось спеціальних препаратів. Отже, я побувала у лікарки, вона мені призначила антидепресанти. Я знаю, що антидепресанти – це зараз така розповсюджена тема, що їх призначають буквально майже всім з різних причин, що це дуже така зараз взагалі, ну, багато хто з цим стикається, і я спеціально влізла до інтернету, я почитала відгуки, хтось писав, що все добре, дуже допомогло, взагалі порятунок, а хтось писав, що ні, це просто такий наркотик, на який ти підсаджуєшся, і потім в результаті ані повного одужання, ані покращення життя, тобто ти змушений просто постійно сидіти на цих препаратах, і якщо відміна, то це різко погіршення стану і буквально до більш несприятливого становища, тобто не лікує, а просто, ну, підтримує, підтримує людину, як такі, як милиці нібито, тобто ну, не вирішує проблему, на жаль. І я просто почала думати, що треба шукати якусь альтернативу цим лікам. Я почитала, що там є побічні ефекти, в тому числі безпліддя, там втрата лібідо і таке інше. Я просто злякалася, вирішила, що я не хочу приймати ці ліки, і почала шукати якусь здорову альтернативу. Я дещо розповідала в попередніх відео, що я, перш за все, <clears throat> намагалася налагодити свій режим харчування, бо в мене була саме з цим проблема, бо я зіткнулася з харчовим розладом. Тобто я не могла нормально їсти, в мене стояв ком в горлі, хто знає, той розуміє, про що я. Просто я не сприймала їжу, мені було важко ковтати, в мене були панічні атаки, страхи, і не було апетиту. Я могла споживати лише дещо там молочні продукти і щось солодке, і просто не могла себе примусити їсти. І перше, що я зробила, це почала ем, налагоджувати свій режим харчування. Тобто я скачала собі таблицю калорійності, я почала слідкувати за тим, що я вживаю, як я вживаю, в яких калоріях, в яких пропорціях. Там. Бо це, я вважаю, перший крок, можете себе десь занотувати, якщо ви боретеся саме з ем, невротичним розладом або будь-яким іншим розладом ментальним, бо ви, перш за все, повинні дбати дуже ретельно про своє харчування, бо достатньо споживання корисних речовин – це запорука того, що ви будете почувати себе добре, що у вас буде одужання або ні. Якщо ви не налагоджуєте це, якщо ви не слідкуєте за своїм харчуванням, про те, щоб не дбаєте, щоб воно було повноцінне та в достатніх кількостях, на жаль, ви не зможете подолати. Я вважаю, це перше, що має бути. Друге, я слідкувала за своїми тригерами, я відстежувала, що саме мене призводить до погіршення мого стану. Дуже я відчула саме різкий такий спад, тобто різке погіршення влітку, коли була, була оця спека, бо я почитала, що спека саме провокує тривожність, і так ці панічні атаки вони посилилися, бо були страхи, була, була втома, сонливість і взагалі небажання і страх навіть виходити кудись зі своєї там кімнати, зі свого будинку. Тобто страх оцього відкритого простору, він теж був, і я з цим також намагалася боротися. Я заповнила своє сьогодення, так би мовити, корисними, приємними для себе активностями. По-перше, я була змушена піти з роботи, якою займалася, бо просто вже стан мене не витримував, я не витримувала. І я взяла більш таку спрощену роботу, тобто спрощений робочий графік, там буквально дві-чотири години на день роботи я присвячую себе. От. І весь останній час, який мене лишався, я заповнювала тим, щоб теж вести блог, бо мене це емоційно розвантажувало, щоб спілкуватися з друзями, зі знайомими, бо дружня підтримка дуже допомагає, це теж запорука того, що ваш стан буде або поліпшуватися, або ні. Тобто саме психологічна оця підтримка, Друзі, допомога, вона рятує. Це дуже важливо, це не треба про це не, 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 не треба про це забувати, бо це дійсно порятунок. І я також, як я зазначила, займалася блогами і влітку, про це я теж зняла окремо відео, в мене було досвід такий, що я себе спробувала в якості зооволонтерки, тобто я розшукувала будинок для бездомної кішечки та її малят, про що я зняла окремо відео, теж додам посилання, ви можете подивитися, якщо цікаво. Тобто я, я вела спостереження за своїм станом, режим харчування, режим дня. Ще додам, що фізичні активності вони теж мають бути, тобто в мене були вправи кожен день, я собі придбала гантелі для цього спеціально, я кожен день проводила на вулиці там двадцять-тридцять хвилин хоча б кожного дня, буквально не пропускаючи, тобто за винятками, навіть якщо це, це була спека, то я вибирала просто час ввечері, коли вже спека спадає, все одно виходила на вулицю, і це була фізична активність, бо це дуже важливо. Отже, другий пункт, друзі, це фізична активність і, звісно, третім пунктом можна додати те, про що я вже казала, що це корисна діяльність, це ті заняття, які вам приємні. Тобто, якщо ви зіткнулися саме з тривожним розладом або з депресивним розладом, бо дуже важливо дійсно зупинитися, переосмислити своє життя, перебудувати свій графік робочий, зменшити навантаження. І дуже важливо, щоб у вас були ті активності, які вас рятують психологічно, які допомагають вам відволіктися, які вас розвантажують. Це дуже важливо. Я поставила це теж дуже важливим таким третім пунктом для порятунку від цієї хвороби. Отже, минуло півроку, зараз осінь, вже кінець осені, в мене значно покращився стан. Я вважаю, що я зробила великі кроки у подоланні цієї хвороби. Вже я відчула себе спокійніше, мені стало краще, на щастя, і я вже їм значно краще, споживаю значно більші порції їжі, в мене вже минули ці страхи, в мене трішки налагодився апетит, про що я хочу вам розказати, зізнатися, так би мовити, поділитися своїми успіхами. Я вважаю, що це саме завдяки тому, що я докладала зусиль для подолання цієї хвороби. І я дуже пишаюся собою, що мені все ж таки на даному етапі мені вдалося уникнути прийому цих антидепресантів. Я не кажу, що треба відмовитися від них взагалі, я не відмовляю, це на особистий розсуд, тобто в будь-якому разі ви консультуєтеся з лікарем, якщо він вам наполегливо призначає, або якщо стан вимагає того, що ви не можете без цього обійтися, ви, звичайно, вживаєте ліки, бо це індивідуально. Просто ділюся своїм досвідом, своїм прикладом і Мій канал саме для вас, він про здоровий образ життя. Я повністю перебудувала формат свого каналу з тим, щоб він був актуальним до мого повсякденного життя, до мого становища, тобто того, що мене зараз цікавить. Я ділюся з вами своїми здобутками, я розповідаю вам про те, що знаходжу сама, якусь корисну інформацію даю, щось від себе, і сподіваюся, що це вам цікаво, доречно, і що ви отримаєте теж якусь користь від моїх відео. Якщо це так, будь ласка, дайте мені знати, я буду дуже-дуже вам вдячна. Я дуже тішуся з того, що мій контент, мій вклад, моя праця для когось приносить дійсно користь. Отже, дорогі друзі, я поділилася коротко своїм досвідом. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть ваші відгуки, я дуже буду рада почути від вас, побачити зворотну реакцію.